Всім привіт, друзі, ви на каналі Харсін, ми продовжуємо кар'єру за Борнмут. За межами СА записи я зіграв один матч, я його програв. Так, початковий матч Nottingham Forest. Ми грали перший матч проти Ноттінгема. Я його програв 1-0, щоб не було там ніяких сумнівів. От. І промотав уже до цього матча до Ньюкасла. Вже все буде на запис. Ньюкасл. Сьогодні зіграємо проти Ньюкасла і проти Менсфілда, Carabao Cup, Кубок Ліги. Да. Зіграємо і вже в наступних серіях будемо грати. Будемо грати по два матчі, я думаю, тому що, ну, якщо там буде прям насичений графік, такий, наприклад, як уже, наприклад, отут, то вже будемо грати по три, по два, по три матчі. Борнмут, Ньюкасл. Хто не знає, хто не пам'ятає мій склад, от він. Юналь, Еванілсон, Клюверт, Сіністера, Семенів, Кук, Сенесі, Забарний, Арухо, Керкес і Кепа. На воротах доволі, доволі крепкий, доволі міцний склад. І поборотися за ті ж саме там топ-5 доволі, ну, можна. Тоді ж починаємо. Що ж, починаємо. Борнмут, Ньюкасл. Дуже серйозно вже треба ставитися до цих матчів, бо це вже чемпіонат Англії, друзі. Чемпіонат Англії, який дуже-дуже серйозний. Кук. Доволі, ну, точніше, не небезпечний. Еванілсон. Зараз удар! Добивання! Нема добивання, на жаль. На жаль, немає добивання. Удар 1-0, 1-0, Борнмут попереду. Хто в нас? Це? Хто у нас забиває цей гол? Покажіть нам цього красення. Еванілсон начебто, да? Чи хто? Барбоса. А, Еванілсон, да. Еванілсон забиває перший м'яч у чемпіонаті і там, я думаю, він буде заходити на гонку бомбардирів, тому що, ну, нападник доволі, доволі, доволі такий якісний, я би вам сказав. Ну, катай, катай, доволі непоганий удар! Кепа на місці. Фух, слава Богу, Кепа на місці. Арізабалага.
Подача. Не можна давати їм. І втікає. Сіністера втікає. Ну не туди, ну. О, ну все, це Габела. Фух, офсайд. Офсайд. Нас рятує офсайд, який одну хвилину компенсували. Все. Одна хвилина пройшла і 1-0 перший тайм. Дуже непогано, але хотілося б краще. Більше голів хотілося б забити в цьому матчі, щоб різниця була в пропущених і забитих. Потім не було питань з приводу там, хто посяде яку стрічку. Ну, хто посяде яке місце. Ого, там був рол. Нічого собі удар! Кепа на місці. Кепа на місці, і Ньюкасл розуміє, що вони теж хочуть виграти цей матч. Заміна на користь Ньюкасла. І що, чий м'яч? М'яч підбирає Ньюкасл. Подача знову, знову наші захисники повинні вигризати цей м'яч. Забарний, Забарний. Не можна, не можна давати, ну не можна давати, Забарний, ну що за бред? Ну просто отскок за отскоком, блін, ну ж така бредятина мала тільки що залетіть нам, ну вона, слава Богу, не залетіла. Це дуже небезпечно. Удар! Кепа на місці! Боже мій, що виробляє цей воротар? Що виробляє воротар Кепа? Це просто щось неймовірне. І знову, знову пробігає, знову пробігає. Ні, тільки не пенальті, фух, слава Богу. Ти тепер? Ні. Свисти! Єсть. Перший. Фух. Перша перемога в чемпіонаті. І це добре. Перша перемога в чемпіонаті Англії. Що ж, 1-0 на користь Борнмута і Еванілсон. Ну, гравець матчу, типу демонструють нам його, але я б сказав би, що Кепа набагато краще. Набагато краще. Рівень гри 8-4, да, 8-3 у Кепи. Ну, типу, що 8-4, що Еванілсон забив гола. Але я поставив би Кепу на перше місце, тому що це просто що він робив.
Carabao Cup. І треба подивитися, що у нас по. Ми почнемо з другого раунда, тобто не з першого, а з другого раунда. Тут по пенальті цей Менсфілд пройшов. В смысле? А чо? А як ми граємо проти Менсфілда, якщо Менсфілд вилетів від Лінкольна? А, 6-5, я сорян. По пенальті вони 6 забили, а Лінкольн 5 забив. Тут, я думав, вони змінять. І ми проти Менсфілда. Тут Челсі вже починає грати. Челсі починає грати, потім Тоттенхем і КП. А, ми типу, я зрозумів. Що ж, давайте погнали від Клюйверта. Що у нас? Я був би дуже радий відпочити і набратися впереді більш. Добре, дам тобі право відпочити. Да, ми налаштуємо зараз команду. Ми йому дамо відпочити і випустимо Білінга. Випустимо наших бігунків. Треверніра, да? Тревернір, да. 77. Ну, Брукс ні, Брукс трохи не бігунок. Тому у нас є трошки інший чувак. Він і ПП може зіграти, да. Звісно, він не зовсім хороший, але Юналь, давай випустимо нас що Джало замість Юналя. І замість Сенесі випустимо цього чувака, Траоре. І замість випустимо Ратіву. Все, нормально. Так, ми вийдемо на Carabao Cup. Бо треба змінювати, бо вони просто будуть втомлюватися, рубатися так часто. Вони дійсно будуть задихатися, скажімо так. Все, погнали. Carabao Cup. Нам треба проходити далі. Бо чим далі ми пройдемо, тим більше бабла нам дадуть і. Ой-ой. Ой, з перших хвилин зразу. Це мені не подобається. З перших хвилин зразу Траоре. Траоре. Та що за фігня удар? Кепа. З перших хвилин подивіться, що за фігня Менсфілд. Що за команда взагалі така? Угу. Да. Угу. Попсихуй, попсихуй там. Подача в штрафну небезпечно. Траоре, удар! Та парируйте, блін.
Боже, що за кіпіш, блін, друзі, заспокойтеся, блін. Ви що робите, блін, алло? Диви, диви. Удар, боже ж, нас просто, нас ж не то ж нас шкодують. Момент за моментом. Може би був би Челсі якийсь, нас би вже похоронили б, наверное, з такою грою, блін. Я в шоці. Чесно скажу, я в шоці. Борнмут просто, просто, просто не грають. Я випустив, блін, зовсім, зовсім інший, ну, склад, грубо кажучи. Вони, блін, не біжать. Або він нафіг їм цей кубок не надо, або, ну, от нафіга я граю тоді. Ну. Ну, удар перший! Перший момент, який більш-менш момент, який міг завершитися голом, але він не завершився. Це перший момент, друзі, у нас взагалі в матчі, в першому таймі. Та ну що там попадати? Попадай в площину воріт треба попадати, блін, Еванілсон. Що ти б'єш, блін? Ну, біжи, давай! Данго, я тебе випустив. Ну та забити гол, блін! Баран. Кутовий. Що там, Забарний есть? Давайте, друзі. Надо забивати. Ну як ти програєш йому позицію, блін? Боже, якась команда якась. Еванілсон, да? Ні, ми звідти ми бити не будемо. Ну, конечно, там пас не пройде, блін. Ну, от зараз більш-менш. Так, 50 на 50 ну, команда увімкнулася і почала грати. 50 хвилин просто, блін, вони за щоку брали, блін. Я вже так, ну, грубо буду виражатися. Угу. Да, блін. Да. Угу. Да, поспотикайте сюди. Фух. Я думаю, залетіло. Блін. Просто катають Борнмут як пацанів. О, ну це гол. Все, да. Да, ну. Клас. Я вже завчасно знав, що це гол. Carabao Cup, я так розумію, пролітає повз нас. Просто, просто ніякі. Ну, вони не можуть. Вони тупо не хочуть, типу, не хочуть грати. Я не знаю, друзі, от скільки раз я кар'єру грав в АПЛ, от Carabao Cup завжди, завжди, вони типу як Еванілсон. Еванілсон, та як ти не забиваєш? Ну як ти не забиваєш, Еванілсон? Ну що за фігня? Ну просто ну надо було забивати щас тут.
Просто бери, забивай. Що, я ще не. Ну все, це реф. Реф починає цю свою гармошку грати. Що, типу, я там нарушив, ще щось там зробив. Ой, ой, не Борнмут, а. Ну, є, 1-0, 1-1. Не Борнмут, вибачаюся, а Менсфілд, але нарешті, нарешті ми забиваємо 1-1, друзі. Просто Юналь на заміну вийшов чувак і забив гола, зрівняв рахунок, блін. Оце просто. Я не знаю, що це таке. Буде все-таки, друзі. Все-таки буде допи, я в шоці. Я в шоці, допи з такою командою. Це просто, ну це цирк. А, пенальті сразу. Тут допів нема, сразу пенальті. Клас. Давай. 1-0, хорошо. Фух. Так, Кепа. Блин, по центру. 2-1. Та ёханый бабай, опять влево понял. Есть. Зараз влево він точно вдарить. Да блин, а. Я вспомнил. Фу. Есть. Ну давай. Есть. Надо забивать. Чувак, давай, Кук. Кук. Вся надія на тебе, Кук. Кук забиває, і ми виходимо. Ми виходимо. Виходимо далі, друзі. Фух, який же це матч, я вже не можу. Це просто піпець. Щось, що не матч, якийсь проблема. Кук забиває нас. Фух, це просто жесть. Carabao Cup, ми проходимо далі. Ну, ладно, друзі, добре. Ми пройшли далі. Що у нас турнірна таблиця, де ми? На 12 строчці. Ну, ні, ну, типа, то чемпіонат тільки в розгарі, там 6-6-6, ну, зрозуміло, там Тоттенхем, Ман Сіті, наверное, Ман Сіті стане чемпіоном, я думаю. Ліверпуль. Ну, понятно, тобто ми, типа, ми ще, ну, там раз, два, то есть три перемоги візьмемо, тим паче граємо ми проти, ну, суперників, ну, Евертон і да, Челсі. До речі, Челсі зараз на сходинку нижче, тобто там матч буде такий запеклий. Що ж, друзі, все, на цьому закінчимо нашу серію, мабуть, що. Давайте ще глянемо, що у нас по таблиця, і глянемо інші чемпіонати. Мені цікаво. От, а, Emirates FA Cup, ні. Третій тур. Проти кого ми граємо?
Проти Вестхема. Ну, до речі, непогано. Вестхем ще можна там далі проходить. Але вже там. А хто ще пройшов? Саутгемптон. Ноттінгем Форест пройшов. Сандерленд пройшов. Евертон, Тоттенхем, може відразу хтось із них вилетить. МЮ Ліверпуль. Тоже пара запекла. Челсі Сток Сіті, Ман Сіті Фулхем, Борнмут, ну, ми Вестхем, Кристал Пелес, Мідлсбро, Сандерленд. А, ну все, тобто тут залишилося, це, я так розумію, це вже 1/16, я так поняв, чи 1/8, може там фінала. Все, друзі. На цьому закінчимо нашу серію. Що нас розкритикували з приводу. Ну, на початку сезону от кажуть, що Юналь так заграє. Юналь, по суті, змінив. Перевернув гру. Що, друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім до скорого. Пока-пока.